Я вітаю вас сьогодні, мудрі неповторні люди. Вітаю вас на березі мого чудесного дикого озера і хочу поговорити з вами про катаклізм свідомості. Ви замислювались, можливо, над тим, що не все в цьому житті таке, яким воно бачиться. Не все те, що нам говорять, правда? Ви ж знаєте, ви мудрі, ви неповторні. Кожен з вас має усвідомлювати такі дивні перетворення в нас зараз. І ось, друзі, гляньте. Все змінюється з такою швидкістю, просто неймовірно. Змінюється життя, змінюється все навколо, змінюється небо, змінюється простір, в якому ми існуємо. І сьогодні знов-таки хочу сказати, що жоден психолог не виведе людину на осмислення своєї суті, ні жоден зараз не виведе той психолог, який раніше працював за старими шаблонами, за старими формами, формулами, вченнями і так далі. А знаєте, чому не виведе? Тому що дуже серйозна ця тема, чесно вам скажу, хто, можливо, буде дивитись мене, і психологи, і тарологи, астрологи, хто з вас займається якимись такими розслідни... розслідуваннями людської психології, психіки, якщо ви розбираєтеся з якимись такими речами глибинними і хочете бути цінними і корисними в цьому світі, то послухайте, будь ласка, це відео до кінця. Діло в тому, що я сьогодні називаю це відео «Катаклізм свідомості», і це дуже глибоке відео. Можливо, я його також наріжу на маленьке відео, порозкидаю, щоб воно десь було в тенетах, інтернетах. Але знаєте, що це, до чого приводить мій роздум це все? До чого він мене приводить? Я усвідомила, що ті катаклізми, якими нас страхають, вони можуть бути не настільки страшними, як катаклізм свідомості людей. Що це значить? Це значить, що е, люди зараз діляться як в останньому відборі, тобто йде духовне, духовний такий, духовна еволюція. Звичайно, це все важливо, але разом з тим втрата сенсів життя, вона відчувається, прямо фонить в просторі. Так? Ви погодитесь зі мною, що багато хто втрачає сенси свого життя, тобто звичні, ті, які були, а які нові, люди ще поки що не бачать, не відчувають їх. Так от, нові сенси життя, вони мають народжуватися прямо Прямо в цьому житті, де ми є, прямо тут і зараз. Ці сенси, друзі, не кожен бачить, не кожен розуміє. І саме головне тут те, що вони втрачаються кожного дня, кожної миті, тому що вони змінюються постійно. Наприклад, тобі здається, що ти вже вцепився чи вцепилася ось за цей сенс життя, і тобі вже якби показалося там, що ось-ось воно вже, мабуть, вже буде краще. А ти береш і вклинюєшся в поток життя, потім на ранок просинаєшся, вже цей сенс тобі не працює, тобі вже не цікаво. І тут що саме основне слово ключове – це цікаво. Люди втрачають сенси минулого життя, тому що вони стали нецікаві і неактуальні. Тому йде величезний розрив свідомості. Коли ще тільки формується щось нове, так? Від старого не можеш відірватися. Тобі здається, що ось так воно все ще має бути, що так, як було, так і буде. Така реакція твоя була такою завжди правильною, ти якось виходила з цієї ситуації, а тут дивишся раз, а вона вже не працює, ця реакція твоя. Її треба швиденько замінити. І тут людини включається внутрішнє протиріччя, поки вона налаштується на це все. Тобто, дивіться, жоден психолог не зможе зараз вивести людину. Я маю на увазі звичайний психолог, з тією всією терапією, яку звикли застосовувати, і навіть з тією оновленою, нічого не буде. Я скажу зараз в кінці відео, що треба робити. Я скажу зараз, до, до чого воно це все, друзі, йде. Що значить такий катаклізм свідомості зараз у нас, що ми проживаємо з вами. Так от дивіться, коли в людини з'являється сенс життя? Коли? Коли вона бачить свою реалізацію, коли вона має задоволення від життя, коли вона має а, цікавість жити далі і розвивати себе. І тут саме цікаво те в цьому всьому, що старий світ руйнується, і руйнуються ті всі цінності, на яких ми жили. Зараз у такому катаклізмі свідомості, де ми знаходимося, вирулити з, з цієї ситуації а, може кожен тільки сам по собі. Немає правил, немає шаблонів, немає тут е, абсолютно якоїсь одинаковості. Кожна людина зараз виділяється в унікальності своїй. Вона її фіксує, цю унікальність, і вона в ній е, розкривається. І от гляньте, тільки людині стає цікаво жити, в неї включається що? Внутрішній оцей сенс жити далі. Цікаво це значить, що вона може реалізувати себе в якійсь і професії, в якомусь, можливо, новому направленні, можливо, в якомусь е, абсолютно новому ракурсі, зібратися по, по-особливому. Е, тобто все змінилось, друзі, змінюється кожного дня. Зірки змінюються кожного дня. Я знаю, на мене гороскопи не працюють, я їх, е, я не відчуваю їхній вплив на себе, ну, причому давно вже, в принципі. Інколи гляну, там, як воно в енергіях, е, ці зорі, що вони нам посилають, а потім <laughs> дивлюся, воно зовсім не так. Тобто прив'язуватися в жодному разі не, не варто до гороскопів і до е, астрології, як до якоїсь такої, знаєте, панацеї, що ти знаєш, як воно буде. Не буде. Це не буде абсолютно. Не буде. Кожного дня все змінюється, я ж вам казала. Я також володію рунічним знанням, і я коли витягую руну дня, вона мені показує ось так зараз е, енергію дня, в якій я живу. Потім я запитую знову, вона мені показує інше. Коли я питаю розклад на день, вона показує ось так мені. Потім проходить півдня, я розкладаю, а дивлюся, все, щось вже змінилося. Я швиденько запитую знову, а що там? А воно мені знову показує, що все і розворот пішов. І ці розвороти різкі, на протязі дня можуть бути декілька разів. То до чого ми можемо прив'язатись, друзі? Тільки до внутрішнього свого навігатора, який веде нас по життю. І саме основне це, щоб ми були в цікавості. Коли людина цікаво живе, в неї відкривається що? Що відкривається? Що у людини відкривається? Я вам цілу лекцію читаю. Хто захоче дізнатися от, нові знання про себе, ви завжди зможете придбати на моєму сайті вебінари, курси. Ви можете прийти на мій унікальний чудотворний курс «ЦІЛИТЕЛЬ», ось який почнеться двадцять третього червня. Група вже набирається, друзі, так що швиденько приймайте рішення, приходьте, читайте подробиці, долучайтеся. Так от, коли людина живе в цікавості, коли в неї відкривається сенс життя, що в неї включається?
Що зараз саме основне? Хто знає? Хто знає, що зараз відділяє людей, втративших сенс життя, від тих, кого він є? І повірте, сенс життя – це не діти, не сім'я, це зовсім я не про це кажу. Це важливо, так, але це не зараз ми не про це говоримо. Що включається в людини? Правильно, включається інший порядок мислення. Коли людина живе в цікавості і розвивається, в неї включається інший порядок мислення. Вона починає, починає свідомо а, пробудовувати своє життя з позиції тут і зараз і на крок вперед. І зараз, друзі, іде відбір оцієї нової матриці свідомості. Вона, ця структура, яка керує нами, нашою свідомістю, яка посилає нам імпульси для думок, щоб ми їх обробляли своїм процесором, який є мозком у нас з вами, така штука цікава у нас є. Так от, коли нам ця, ця система підкидає хвильки для омислення, вона нас і направляє в те русло, щоб ми з вами міркували, як нам цікавості жити, тому що якщо не цікаво, то нема сенсу. Людина, якщо не отримає задоволення від процесу життя, будь-де, в чому, де б вона не була, а сидить тихенько і е, думає, що їй там щось інше колись капне, там щось прийде, то, повірте, не прийде. Кожен має сам омислити свої перспективи, виходить, виходячи з цікавості себе. Подивіться зараз, який розділ іде. Люди, які знаходяться в плані вищого мислення, вони підключаються до такої програматорської сітки, де їм дається більше можливостей, з кожним разом більше, більше і більше. Ті люди, які продовжують спати, не включають свою рішучість, не включають впевненість, не діють по відношенню до себе, по відношенню до життя, не діють достатньо сміливо, не діють достатньо творчо, не діють ем, так, щоб всім в цьому світі нести благо, користь і те ж саме допомогу, задоволення, тобто разом розвиватися. Ті люди залишаються як відсторонені від живлення. І ось зараз, друзі, оця криза така свідомості, катаклізм свідомості, як я його називаю, він якраз таки проявляється саме в, в тому всьому, що від В віджившому пласт відживший, прошарок такий, від, від, він не корисний. І ви можете бачити дуже явно, дуже явно бачити, як розшаровуються ці прошарки зараз. І кажуть, там вібрація землі, вібрація там ще чогось, частота. Так, звичайно, але ж ви не забувайте, що це все в нас з вами знаходиться. Земля так, а ми з нею вібруємо. Так от, люди, які не розвивають свій мозок, не мислять, не знають, який сенс в нього, у них життя, не можуть ніяк знайти от, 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 от те таке, знаєте, опору ту якусь таку в собі, щоб йти далі, жити далі, бути корисним в цьому світові. Вони будуть втрачати енергію і будуть просто якимсь чином покидати цю планету. Дається ще останній такий, знаєте, поштовх, буквально ось ще декілька місяців, я вам казала, до, до листопада місяця, коли буде ще спонукати простір до активації кодів мозку, кодів свідомості, світла свідомості, запалення цих всіх процесів, для того, щоб люди все ж таки вискочили хоч в останню мить, але на той рівень мислення великий, глобальний, потрібний зараз так цьому світові. І знаєте, я хочу вам, друзі, сказати, щоб ви не хвилювалися і не боялися таких процесів, тому що це не нами з вами заплановано, це закон, закон еволюції. І через що може включитися от той вищий порядок мислення, через що може включитися ця цікавість до життя, через що може бути активація ваших глибинних ресурсів природних, через що може активуватися ваша здібність до надзвичайних речей? Через що, друзі? Як ви вважаєте? Через що? Тільки через знання. Тільки через знання. Ясно? Тільки через знання. А де їх брати? А брати там, де хто знає, де вони лежать. Зараз всім вони відкриті, он, бери, бери скільки хочеш, гриби, аби в гріб. Хоч граблями, хоч сапою, хоч гриби от веслами, куди хоч, скільки завгодно. Куди хоч гриби? До себе, від себе. <laughs> Але діло, ну я, звісно, що я шуткую, але дивіться, школа вищої інтеграції людини саме служить на шляху для вас, тому що концентрація знань, які я зібрала за майже тридцять років свого життя на шляху свого духовного зростання, просвітлення, Я збирала по краплиночці це все. І зараз, наскільки я відчуваю ці процеси, друзі, і моя задача бути точною, коректною і по-простому з вами співпрацювати. Так що курс «ЦІЛИТЕЛЬ» – це курс неймовірний. Я назвала його чудодійний еволюційний курс. Я мушу рекламувати, друзі, щоб ви бачили глядачі мої, слухачі. Я мушу рекламувати те, що я роблю, тому що це моє життя, це моя цікавинка, це мій порядок мислення, це моя радість, це моя насолода і це моя робота, яку я люблю. Тому я бажаю всім вам замислитися над, над моїми словами сьогодні, замислитись над тим, що я вам сказала. Кому цікаво, хто розвивається, не сидить на місці, будь ласка, приходьте, посилання завжди знизу. Ви можете придбати в розвідку піти, хто перший раз чує такі речі, купити там, наприклад, перший духовний курс придбати, пройти його самостійно. Там він всього місяць, як я даю, дехто за два тижні проходить. А можете купити безліч вебінарів і е, про взаємодію з стихіями, там джерела стихій вебінар, про зцілення любов'ю через прощення глибинне. Е, можете про незламних людей взяти, про родові обереги українських жінок, як вони робляться, що там за сила вкладається в них, як вони працюють. Ви можете брати багато-багато там всього в мене на сайті є. Ви можете взяти, спробувати. Якщо вам сподобається, ви зрозумієте це, то ви можете прийти і повчитися на великому курсі. Два місяці. Двохмісячний курс, цікавий дуже, глибинний такий, розкриваючий, розвиваючий ваші здібності. Там зараз таке відкривається в людях, друзі. Я просто, я про тих людей, які відкривають собі такі природні потенційні здібності, через, проходячи через мої проекти, проходячи через будь-які свої проекти, я просто в захваті, і я можу говорити про це не знаю скільки, все життя можу говорити про тих людей, які вчаться, які не здаються, які втримують цей простір, розкриваючи те знання, яке вони сюди на землю принесли. І так, друзі, всіх вас дуже люблю, дійсно, тих, хто дослухав до кінця, відчуйте важливість цієї інформації, роздайте її в своїх соцмережах. А я буду давати ще рекламку, будь ласка, поширюйте. Давайте зберемо чудесну, красиву групу. І саме зараз, починаючи з червня, з двадцять третього червня, ми з вами два місяці попрацюємо в шикарному полі, світлому, вібраційно дуже крутому. І розвинемо свій мозок, активуємо такі програми, друзі, що Аналогів таких я ще поки що не бачила. Хоча я знаю декількох людей, які працюють в такому режимі. І так, всім дуже дякую. Всього найкращого. До зустрічей!